Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницького. В ефірі програма «Радіодень», перед мікрофоном Кирило Поліщук. Сьогодні, двадцять сьомого січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цього дня, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц-Біркенау в польському місті Освенцим. Цього року вшанування жертв Голокосту проходить під гаслом «Дім і приналежність», яке вшановує жертв і тих, хто пережив Голокост, у яких винуватці вирвали дім і відчуття приналежності. Йдеться на сайті Організації Об'єднаних Націй. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про те, як вшановують жертв Голокосту в Кропивницькому. У нашій студії Дмитро Кобзар, науковий співробітник Державного архіву Кіровоградської області, з яким ми поговоримо про архівну виставку, документи архіву, присвячені Голокосту, та доступ до цих документів дослідників області. Вітаю вас!
І я також вітаю всіх слухачів.
Почнемо ми, власне, нашу розмову із виставки, яка має назву «Голокост на Кіровоградщині», яка представлена в Держархіві області, які на цій виставці зібрано документи і в якому ця виставка працює форматі.
В даному випадку нами було знайдено наступні документи. Це і довідка про видачу зерна на харчування євреям, які працювали в колгоспі при окупаційній владі, статистика по запасам хліба у єврейського населення на прикладі села Торговиця, тимчасові розпорядження про виплату податків та данини з євреїв на території Рейхскомісару і чисельні також акти та довідки і витяги з довідок районних комісій щодо знищення окупантами єврейського населення на території районів нашої області. Особливо також увагу ми приділили і списку розстріляних громадян єврейської національності гітлерівськими окупантами по Грушківському району з шістнадцятого по двадцять друге лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року.
В якому форматі ця виставка представлена?
Дана виставка представлена в декількох форматах, а саме сам матеріал виставлено в читальному залі корпусу один нашого архіву, і з нею може ознайомитися пересічний громадянин, який захоче відвідати виставку, також дослідники, яких цікавить дана тематика. І також нами виставлено саме оці матеріали в розділі нашого сайту, нашого архіву «Юдаїка та Голокост у Центральноукраїнському регіоні», і також додатково в рубриці «Пам'ятні дати Другої світової війни».
Цю виставку можна переглянути як, по-перше, онлайн, так і прийти до Державного архіву області і переглянути її особисто. Зважаючи на специфіку документів, для дослідників зрозуміло, для пересічних, для звичайних людей, які просто які не є дослідниками, не є експертами, просто, можливо, цікавляться цією темою, можливо, просто хочуть дізнатися більше, чи буде представлено, от, власне, на офлайн виставці чи на онлайн виставці якісь ще пояснення, якісь для того, щоб пояснити ті документи, які присутні.
Так, звичайно. Разом з цим Державний архів Кіровоградської області має значний матеріал у довідково-інформаційному фонді, завдячуючи також дослідженням місцевих краєзнавців, а саме Василя Даценка та Івана Петренка, та наданим книгам та виданням з меморіального центру Бабин Яр. Цей довідковий фонд дозволяє як спеціалістам, так і простим громадянам простіше і швидше і ефективніше зорієнтуватися під час роботи в читальному залі, де наші співробітники їм можуть надати консультацію та допомогу в пошуках необхідної інформації.
Тобто, якщо вас зацікавив якийсь документ, ви можете звернутися до працівника архіву і вам детальніше пояснять, розкажуть і про цей документ, і взагалом, можливо, ще порадять, що можна почитати навколо цієї теми.
Так, звичайно.
Якщо говорити не лише про ті документи, які представлені на виставці, а можливо так навіть і про них, які серед них, ті, які зберігаються в Державному архіві Кіровоградської області, можуть бути такі найбільш цікавими, власне, не дослідникам, які досліджують щось окремі якісь теми, а для тих, хто просто цікавиться цією темою, загалом нічого не знає про Голокост на території нашої області і хоче дізнатися більше.
В даному випадку все може бути досить індивідуально і залежно від ситуації. Наприклад, як і самі ж дослідники, так і прості громадяни, вони можуть по-різному оцінювати дані події в різному контексті. Ну, наприклад, глобальному або локальному. Наприклад, для глобального контексту найкраще підходитимуть документи, пов'язані саме із статистикою, наприклад, списки жертв розстріляних або списки завданої матеріальної шкоди в ході даного періоду окупаційної влади, або ж офіційні накази і також установи з боку органів, які було встановлено після окупації краю, і відповідно накази відповідно щодо податків або проведення якихось примусових і каральних акцій. В той час як для локальної історії будуть найцікавішими саме джерела, пов'язані із особистим походженням, наприклад, листування, щоденники, а також записи спогадів в рамках роботи районних комісій по встановленню злодіянь гітлерівських окупантів. Так, в мене, наприклад, в ході нашої спільної роботи по виявленню особливих документів з цієї теми було знайдено цікаві спогади саме колишнього старшого поліцейського в Кам'янському районному відділі поліції щодо знищення єврейського населення окупантами на території району. Так, ним було описано дуже чітко і детально саму процедуру і події в конкретний день, а саме в кінці березня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли їх було зібрано вищим начальством, підготовлено саму акцію, зібрано тих жертв в єдине приміщення, саме в конюшні, і де поступово їх виводили групами по вісім, по десять чоловік, виводили у підвал, де розстрілювали. І на момент, коли саме даного свідка і допитуваного було приведено в підвал, то він засвідчив, що він бачив уже близько п'ятдесяти-шістдесяти тіл. Таким чином, оця картина особистих спогадів, вона залишає інший підхід у розгляді цієї проблеми, набагато конкретніший, аніж погляд згори, з точки зору статистики. Тому що за кожним таким свідченням ми бачимо саму долю людини і те, як вона була обірвана або зламана в ході цих трагічних подій.
Наскільки загалом наразі в умовах війни є доступ до архівних документів, зокрема і в дослідників, і просто в пересічних людей?
На жаль, в даний момент ми переживаємо досить скрутні часи і часи випробувань. І наш архів не є виключенням із цього правила. Тому, на жаль, в даний момент читальний зал у нас тимчасово не працює через проблеми із відключенням світла. І, відповідно, доступ до документів обмежений навіть для самих працівників архіву, тому що там необхідно праця електроніки і пошукових фондах. Але ми маємо все одно намір продовжувати роботу і досягати нових результатів у пошуку, у цих пошуках, щоб не забувати і збільшувати надбання в даному питанні.
В архіві ведеться активна робота оцифрування фондів. Чи багато є наразі оцифрованих фондів, власне, присвячених саме темі Голокосту? У вас є розділ спеціально присвячений цій темі.
На нашому сайті є розділ «Юдаїки та Голокосту» і в центральному українському регіоні, але разом з цим ми повинні відзначити, що окремого фонду по Голокосту немає, оскільки дані документи є частиною справ саме загального періоду окупації Другої світової війни, і вони не можуть бути так відокремлені легко. Тому їх необхідно вишуковувати саме в загальній сукупності матеріалів.
Проте на сайті ті документи, які оцифровані, вони представлені.
Так, і вони представлені в окремій рубриці, тобто їх конкретизовано згідно саме цієї тематики. Окремої уваги заслуговує довідка виконкому Голованівської райради Голованівському О М Ен Ка Де Бе по встановленню злодіянь, нанесених гітлерівцями по району, в якій було дуже детально перераховано кількість людей, яких було страчено в ході окупаційної влади на території даного району. І також окремо було відзначено, скільки було розстрілено саме єврейського населення. В даному випадку мова йдеться про дев'ятсот чоловік. Також важливе значення відіграє також акт про вчинені гітлерівцями злодіяння у селі Новоархангельськ, де містяться також згадки про свідчення також місцевих жителів, яким пощастило уникнути даної долі. Так вони згадують, що години в дві ночі вони почули крик людей і автоматичні постріли. І їм було відразу зрозуміло, що це відбувається вбивство. Ну а вранці вони дізналися, що всіх євреїв німці, угорці та місцеві поліцейські зігнали в одне приміщення, де раніше була єврейська синагога, попередивши, що краще взяти свої речі з собою. І вони їх вмовляли тим, що їх буде евакуйовано. Ну і були розмови, що в цьому приміщенні знаходилися навіть жандарми, щоб ніхто нікуди не міг втекти. Годині о другій їх всіх вивезли з саме з обриву за село, зігнавши всіх у колгоспну конюшню, яка знаходилася в метрах двохстах над обривом. Ну і з конюшні невеликими групами людей по десять-п'ятнадцять чоловік їх виводили роздітими і розстрілювали. Ну а трупи, відповідно, падали в обрив. Ну а також особливе значення можна приділити платіжній картці торговицької сільуправи стосовно купівлі єврейської хати місцевим громадянином музикою, який був якраз таки поліцаєм, який приймав участь у каральних акціях. Оскільки в даному документі ми можемо побачити також оцю меркантильність окупантів, які вчинили не просто злодіяння на користь своєї ненависницької ідеології, але й разом з цим займалися банальним грабіжництвом.
На основі цих документів архівних ми можемо побачити ось таку локальну історію Голокосту на території нашої області і побачити її як в цифрах, так і в окремих історіях окремих людей або окремих населених пунктів. Вшановувати пам'ять жертв Голокосту – це не забувати, це пам'ятати і це досліджувати, і робити це, власне, можна через архівні документи, можна відвідати виставку в Державному архіві області, яка присвячена Голокосту і має назву «Голокост на Кіровоградщині». Також можна переглянути цю виставку на сайті в Державного архіву в розділі «Юдаїка та Голокост». Ми говорили про цю виставку загалом сьогодні із Дмитром Кобзарем, науковим співробітником Державного архіву Кіровоградської області. Дякую, що завітали до нас.
Я також дякую всіх слухачів і шановних колег.